Доброго вечора, ми з України.
Дорогі друзі, ми раді вітати вас на дистанційному імпровізованому святі, присвяченому Дню знань.
У дві тисячі дев'ятнадцятому року на цьому подвір'ї не святкувалося жодних заходів, адже спочатку був ковід, а тепер війна. І цей захід ми святкуємо за умов повномасштабної військової агресії Російської Федерації проти України. Але вони нам його не зіпсують. Ми вистоїмо.
А зараз слово надається директору школи Остах Світлані Іванівні.
Шановні вчителі, колеги, батьки, діти. Сьогодні хочу привітати вас всіх з Днем Знань. Рік назад неможливо було й подумати, що цей навчальний рік ми розпочнемо в період війни. Хотілося б побажати кожному з вас успіху, цілеспрямованості, доброго здоров'я та найкращих результатів у поставлених цілях. Шановні батьки, нехай наші діти радують нас гарними оцінками, особистими перемогами, своїми талантами, а ви та школа допоможемо вам в цьому. Ми робитимемо все можливе і неможливе, щоб цей навчальний рік запам'ятався всім яскравими і добрими враженнями, не дивлячись на всі перепони, які будуть траплятися на вашому шляху. Зі святом! Перемога буде за нами! Слава Україні!
Дякуємо, Світлана Іванівна, за такі щирі та теплі побажання та привітання для наших здобувачів освіти.
А у цьому році до нашої шкільної сім'ї приєднуються два перші класи. Перший А на чолі з Харіною Іриною Володимирівною.
Та перший Б на чолі з Мельник Тетяною Йосипівною. Нашим майбутнім першачкам ми бажаємо успіхів, натхнення та удачі у новому навчальному році. Тож, здобувачі освіти, прийміть ці вітання від наших першачків.
Перше вересня все ближче, з кожним роком ідемо вище, хоч і важко та дарма, бо без праці знань нема.
Освіщають нас, ми йдемо в перший клас.
Початок трішки незвичайний. Навчатись будемо в онлайн. Комп'ютер, телефон, планшет, нам допоможе інтернет.
Обіцяємо старатись, сумлінно вчити, не здаватись. Вчителька В екрані, а поруч мама на дивані. Якщо я раптом щось забуду, у мене помічник свій буде.
Старанно букви буду вчити, щоб прочитати про все на світі.
Я навчуся рахувати, щоб з грошима справу мати. Коли повернемося до школи, будемо сумнівні, як, як ніколи.
Ти почекай нас трішки, рідний клас, і зовсім скоро вже почуєш нас.
Перший клас ми вирушаємо, Україна нас вітає.
Яке класне майбутнє покоління нас очікує? Є ті, хто цього року приєднався до нашої шкільної родини.
Але є і ті, для кого цей перший дзвоник пролунає востаннє. Це наші випускники. Тож слово вам.
Від розмаїття сонячних доріг до таємниці сонячної далі свій шлях до знань широкий прокладіть, як ми колись цей шлях собі проклали.
Ми найстарші, рік мине школи, може, вийдем на калинові мости, будуть інші в ній бешкетувати, мріяти, навчатися, рости.
Ідіть вперед, не бійтесь перешкоди. Для вас відкриті всіх наук дороги. Ви школярі, і це ім'я ваше. Несіть із вчителем своїм до перемоги.
Взагалі ми не звикли, що наші лінійки проходять у ютуб форматі.
Тож давайте пригадаємо, як раніше шкільне подвір'я набивалося здобувачами освітами, вчителями та батьками.
Дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом у святи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
А зараз ми гордо та з великою впевненістю можемо сказати, що навчальний рік дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року розпочато.
Добру путь, любі здобувачі освіти!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми переможемо!